Довго чекали, нарешті Ф С Б знайшло український слід в теракті в торговому центрі «Крокус». Цитуємо. Террористы, участвовавшие в теракте Крокус Сити Холле, пытались скрыться в сторону российско-украинской границы, сообщает ЦОС Ф С Б. Террористы планировали перейти границу и имели контакты на украинской стороне. Теракт в Крокус Сіті Холлі был тщательно спланирован. Ну, бачимо, так, вже є український слід. Вже зрозуміло, що автівка прямувала до кордону з Україною. Ось ви бачите кілометраж. Їхали собі, не поспішали. Ну, для чого? Якщо камери їх знімають, їх відстежували, ніхто не зупиняв. А коли зупинили, то загалом, от бачите, частина з них втекла. Вот подозреваемые из числа совершивших теракт в Крокусе были задержаны недалеко от границы с Украиной, подчеркнули в Следственном комитете Российской Федерации. Ну, нарешті дочекалися, так, бо як же ж так, теракт вчинено і нема там українського а, сліду. Що цікаво, що дуже довго ця машина їхала. Ми, до речі, в попередній годині проговорювали, власне, що як так, триста кілометрів долати чотириста, перепрошую, майже чотириста кілометрів, та, за чотири години. Відповідно, автівку зупинили, знали, що зупиняють, очевидно. Частині вдалося втекти, частина затримали. Машина дуже доглянута, знайшли, звісно ж, там зброю в цій машині. Но все виглядає дуже якось, як, як то кажуть, знаєте, підтасовано і сплановано детально. А от, знаєте, хотів би сказати наступне, що наразі відомо, що вже дев'яносто три жертви після теракту вчорашнього двадцять другого березня в під Москвою. Що ж, рухаємось далі, я вам обіцяв розповісти про те, що є хороша домовленість між міністрами оборони Німеччини і Франції Пісторіусом і Лекорню. Що відомо наступне, що Франція та Німеччина дали зелене світло виробнику танків ка ен де ес на створення філії в Україні. Про це повідомляє видання Bloomberg. Згідно з угодою, яку досягнули вчора міністрами оборони Німеччини Борисом Пісторіусом та його колегою Себастьяном Лекорню в Берліні, франко-німецький виробник бойових танків створить в Україні підрозділ для виробництва боєприпасів і запасних частин для обладнання, яке надсилатиметься двома європейськими сусідами. Що вам варто знати про ка ен де ес? Тобто ця абревіатура вам наразі не може нічого сказати, вона не є дуже відомою, але, аби ви розуміли, цей, в цю корпорацію входять підприємства, які виготовляють весь фактично спектр боєприпасів від двадцятого міліметру і аж до сто п'ятдесят п'ятого міліметру, які так необхідні нам на фронті для того, аби бити ворога. Більше того, також вони виготовляють, комплектують, ремонтують такі от установки, як «Панцер дві тисячі». Я вам нагадаю, це є артилерійська установка від Німеччини. Дуже хороша, дуже потужна, дуже якісна. Звичайно ж, це є французькі «Цезарі», сто тридцять п'ятий також калібр, і теж вони є надзвичайно е, хорошою зброєю, скажімо так, флагманом на фронті, тому що, по-перше, «Цезар», він фактично повністю автоматизований, е, там потрібно мінімум е, людського фактору, аби ця установка працювала. Більше того, «Цезар», він з початку моменту, коли він ем, заходить на позицію, вистрілює по противнику і покидає позицію, проходить обмаль дуже часу. І це основна, дивіться, я вам скажу так, основна перевага артилерії сто тридцять п'ятого калібру над сто п'ятдесят другим радянським взірцем – це є дальність в першу чергу і, звісно ж, це є оперативність. Тобто, допоки радянський взірець розгорне свою ударну міць, допоки наведеться, вдарить, пройде значно більше часу, ніж це потрібно для, от, припустимо, САУ «Цезар».